З настанням справжньої зими зі снігом та морозами проблема смертності на воді стає не менш актуальною, ніж влітку, адже річки сковує крига, на яку поспішають любителі зимової риболовлі та дітлахи. Найнебезпечнішим періодом є час, коли лід тільки починає замерзати.
Самим небезпечним для виходу на лід є період становлення криги і танення криги. Зараз якраз відбувається період становлення крижаного покрову на водоймах області, коли температура повітря коливається в межах нуля градусів. Товщина льоду для однієї особи вважається безпечною, це сім сантиметрів льоду, який вже став, який вже стоїть. Отже, зараз на, на, майже на всіх водоймах області цієї товщини замало, її немає, і тому зараз вкрай небезпечно виходити на е, кригу. Для групи осіб, які перебувають на льоду, товщина льоду повинна бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Тобто е, з цього можна зробити висновок, що сьогодні взагалі слід утриматись від виходу на лід.
Минулої зими на Хмельниччині під кригою загинуло восьмеро людей. Проте краяни й надалі продовжують виходити на крихкий лід. Діти йдуть на водоймища, аби поковзати та погратися. Рибалки нехтують правилами безпеки та скупчуються в одному місці. А це може призвести до тріскання навіть товстої криги. Якщо вже сталося так, що ви опинилися у воді, слід дотримуватися певного алгоритму дій.
Якщо все ж таки ви провалилися під лід, звичайно, першою, першою справою треба не панікувати. Треба покликати на допомогу. Гучно, голосно, щоб вас хтось почув. Тим часом, поки до вас будуть йти або рятувальники, або небайдужі громадяни, які є поряд, треба усіма засобами намагатися вибратись на лід. І вибратись на ту сторону, звідки ви прийшли. Тобто, якщо ви йшли по льоду, він там міцніший. Намагатися треба, широко розкинувши руки, виповзти на лід і перекотитися, також не вставаючи, не зменшуючи площу навантаження, і відповзати в той самий бік, звідки ви прийшли. Звичайно, якщо у вас будуть елементарні засоби порятунку, такі як дошка, такі як гілка, такі як рятувальний жилет, це вас врятує і збільшить той час, поки до вас можуть дійти люди.
Розваги можуть коштувати вам життя, адже в середньому у крижаній воді людина залишається живою дві-три хвилини. Тож рятувальники в черговий раз нагадують про необхідність дотримуватися правил безпеки. Богдана Йосипович, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.